Зареєстровані? Підніміть руку, щоб я знав, на кого я сьогодні працюю. О, тут трошки, трошки є людей. Я від щирого серця буду з вами ділитись, а ви вже там приймати рішення будете самостійно, чи вам це потрібно, чи ні. Але повірте, подякуйте кожному, хто вас запросив, тому що вони точно вас люблять, точно хочуть по вас подбати і точно від серця діляться про ті продукти, які сьогодні працюють, і про той бізнес, який працює. Чому я звернув увагу на бізнес? Тому що за 4 місяці Вікторія вийшла на кваліфікацію, яка дозволила нам обом поїхати в Німеччину, і десь в середньому там на 1000 євро. І я так придивився. Якщо вона 5 років до того приносила БАДи додому, які на мене зовсім нічого не впливали на моє здоров'я, і там, я би міг сказати, бавилась в мережевий, <laughs> тому що всі чеки, як я закривав, так умовно в більшості і я закривав. Та ну, я їй не боронив це бавитись. Але коли я побачив динаміку в фітлайні, я почав приглядатися. Поїхали ми в Німеччину, я вже з Німеччини чітко їхав з датою, коли я буду звільняти свої найманої роботи і розвивати разом з бізнес. Так от, трішки про бізнес. В компанії можна бути 100% клієнтом, зазвичай це в Європі відбувається в більшості випадків, там дуже багато 100% клієнтів. Ну, наші українці хочуть якісь мати привілеї, якісь знижки, щоб щось якось для себе там мінімізувати витрати. Тому є така можливість, як стати діловим партнером, зареєструвати, взяти собі цей базовий сет, який іде відповідно в реєстрацію або один, там, або другий. І ви отримуєте, в принципі, в перший свій місяць гарантію на результат 100% і отримуєте дисконт 20%. Тобто це вже будь-які продукти там в розрізі року як мінімум ви можете брати за даним дисконтом. Є така кваліфікація в компанії як менеджер, де вже цікавіше, де можна отримувати дисконт від 30% і аж до 45%. Хоча і партнер теж певні, компанія настільки щедра, що вона в певні дні дає можливості отримувати продукт з 45% знижкою. І це насправді круто. Ті, хто вміють рахувати кошти, сім'ї, не хочуть нічого поки що розвивати, а зато вони мають доступ, да, мінімізувати для себе витрати і за гарною ціною для себе взяти цей продукт і споживати цілою родиною. Вікторія, може ти за це яблуко сядеш переключати? Дякую.
Да. От. Під час реєстрації, як я казав, я вважаю взагалі, що до цієї реєстрації, крім продукту, дається саме важливе. Оця сумочка, я зараз про неї коротко розкажу. У мене так сталося по житті, так, коли я працював на топову компанію, більше ніж 15 років. І під час початку війни ще в 2014, да, році компанія мала 4 заводи, 3 з них вийшло на окупованих територіях, і 80% фахових людей пішло на ринок. І я рік себе шукав, я хотів розпочати бізнес, я моніторив франшизи, менше ніж 100 тисяч доларів я не знаходив франшизи у Львові. Такої, щоб мене цікавило цей вид діяльності. Тому що для мене важливо займатися тим, що приносить людям якусь користь. І відповідно це 100 тисяч тільки просто франшиза. А для того, щоб запуститися, ще треба 100 тисяч, щоб зняти якісь приміщення, пофарбувати його в кольори франшизи, наймати працівників, поставити касові апарати, закупити мінімальне щось, чим би ти не займався, тому мінімум це 200 тисяч. Можливо, хтось з вас знайде дешевше франшизу, ну я сумніваюся, якщо це щось таке прибуткове буде. Тому, коли з реєстрацією приходить оця сумочка, на перший погляд, це просто сумочка, в якій є пляшечка, в якій є стаканчики, щоб ви собі мішали ці коктейльчики, то я це розглядаю, повірте, як франшизу. Тому що з першою закупкою ви отримаєте можливість розвивати бізнес в мільярдній компанії. І той, хто хоч трошки моніторив для себе бізнеси і скільки потрібно вкласти коштів, я, наприклад, там, де я був фахівцем, і в Україні точно рівних не було. Мені потрібно було приблизно біля 2 мільйонів, щоб запуститися, коли я вийшов на ринок, щоб запустити те, чим я займався 15 років. Я, звісно, працюючи в наймі чесною працею, не витягнув їх з кишені 2 мільйони, тому що на наймі ти просто не заробиш таких коштів. Я знаю тільки в Україні там 2 чи 3 компанії, які за європейським стандартом працюють, які не мають шлагбаумів в доходах. Які, якщо людина може заробити 50 тисяч, то вона там доларів, то їй дають 50 тисяч доларів. Ну це одиниці на всю Україну, умовно кажучи. Фітлайн теж не має ніяких шлагбаумів. І мені це дуже сподобалось. Якщо ти бачиш і спостерігаєш, як зростає компанія, а вона єдина у світі на ринку, яка зростає 30 років, це унікальна компанія.
До неї є, я не буду називати назви, просто компанія, яка зростала 12 років. Між 12 і 30 на ринку нікого нема. Наскільки вона унікальна. Тому зараз компанія виходить на ринки взагалі світу останніх там 5 років, і не важно, що тут є багато лідерів. Кожен, ми навіть 1%, якщо взяти, наприклад, Україну, навіть 1% покриття нема з 9, які були ще до війни і пандемії. А я впевнений, що з війною і з пандемією цей відсоток збільшився, тому що дуже багато людей переоцінили да, і власний ресурс, і власне здоров'я. І з хати ти не забереш меблі, і хату не забереш під пахвів, ти забереш максимум валізу і себе. І якщо ти здоровий, то ти в будь-якій країні даш ради. Так? І тому варто піклуватися як мінімум про себе. І ми вже перейшли на <laughs> реєстрацію, дякую. Перейду до реєстрації. Да? В компанії є маленька реєстрація, про яку я говорив, вона дає 20% відразу після того дисконту. В неї входить один набір, або такий, або такий. Так? І, відповідно, як я казав, до кожної реєстрації є 100% гарантії на результат. Тобто в 30 днів, якщо ви не відчули ефекту, не сподобався колір, не сподобалось щось, не знаю, там, то ви можете повернути або просто написати заяву на компанію, і вона 100% поверне вам кошти. У нас за 3 роки з Вікторією був тільки один такий випадок, тоді, коли людина не зрозуміла, що до неї приходять зміни. Вона не була готова. Тобто є категорія людей, які люблять бути хворими. І ти нікуди це не забереш, от їм так зручніше, їм зручніше плакатись, вони не хочуть бути здоровими. Тому, якщо взяти, наприклад, великий набір, де входять 6 таких наборів, то я вважаю, що це його беруть або ті, що відразу розуміють, що це дуже потенційна компанія і варто розвивати в ній бізнес, або ті, які вміють дуже гарно рахувати кошти. Тому що взяти продукт відразу за 30% знижкою, отримати відразу подарунок практично на 100 євро, де входить Activize і оця сиворотка, про яку розказували, так? То це максимально зручно. Особливо, якщо ми знаємо, що є такий період, як 90 днів, а 90 днів – це регенерація клітин, коли в організмі старі клітинки народжують нові, і якщо споживати цей продукт 90 днів, то наукова рада стверджує, що 80% усіх систем організму приходить в норму. Відповідно, якщо люди далекоглядно і розуміють, що да, я хочу дозволити собі 90 днів поприймати і подивитись, То звісно, що їм зручно взяти великий набір, тому що ти з 30% знижкою це робиш, ти 3 місяці як мінімум цих 3 набори пропиваєш, а ще 3, якщо є чоловік, чи жінка, чи діти, чи ще хтось, можна і в принципі і ділитись уже, <laughs> і щось з цим робити, з цим набором, навіть якщо ти сам. Тому я пропоную тим, хто ще не партнери, гарно роздивитися цей набір, дає великий. Далі ми бачимо таку цікаву сходинку, так, по ній, де прописані середні доходи на тій чи іншій кваліфікації. В компанії починають виплачуватись бонуси з позиції менеджер. Менеджер — це було там, де 30% знижки на попередньому слайді. Так? І менеджер — це коли людина не п'є продукт під подушкою, починає з кимось ділитися зі своїми друзями, близькими, родичами, і в неї вже створюється якийсь товарооборот, ну не якийсь, а 600 пунктів товарообороту, людина автоматично стає менеджером і в середньому 220 євро можна на цій кваліфікації отримати. Ми з Вікторією вже практично під кінець на шостій позиції, але це, я вважаю, для нас особисто з Вікторією тільки низький старт. Ми зараз дуже сильно розпрямили вітрила, і в нас дуже великі плани на цю компанію. І от там, де четверта позиція 1000 євро, в компанії відкриваються цікаві плюшки. Тому що в компанії є, крім чеку, ще додаткові мотиваційні системи для того, щоб було цікаво. Я, наприклад, пропрацював 15 років, мені ні разу не сказали: слухай, ти так класно працюєш, як за трьох. Давай ми тобі дамо якусь подорож. Ну, в когось таке було, хто в наймі працює, комусь подарували подорож безкоштовно або ще щось. Ну, сумніваюся, і знаючи ринок. Так тут в компанії ми, наприклад, четвертий рік пішов, ми 4 роки підряд отримуємо в дарунок подорож в Хорватію. Звісно, я один раз не виїхав, тому що під час війни не впускали. Але на моє здивування, коли ми отримали перший раз подорож, а тоді почалася пандемія, почалася і кордони позакривались, то компанія, ну, знаючи мій досвід життєвий в найманих працях, я подумав, ну, скажуть, sorry, ми ж не можемо тебе вивезти, кордони закриті. Так на моє перше, це було перше моє здивування в компанії по бізнесу, коли вона сказала на вам 1000 євро, і О, перепрошую, півтори, бо нас двоє, точно.
Півтори.
<laughs> Вибачте. 1500 євро, та і сказала, хочете там на щось потратити, хочете покатайтесь десь по Україні, десь повідпочивайте. Я був, чесно кажучи, дуже вражений.
Тому розкажу про додаткові вам трішки плюшки. Перше, ніж я розкажу, мені зараз дуже сильно резонує таке відчуття, яким я хочу з вами поділитися. Можливо, ви теж зауважили, коли, наприклад, в розрізі тижня ви десь відпочиваєте, причому активно, кожен день десь їздите, ганяєте, десь на якісь гори, на сплав, на ще щось в тому відпочинку. Я не говорю зараз про Туреччину, де все включено і ви камінцем лежите. Я дожився навіть, що я коли після найму саме хотів такий відпочинок. Хоча я дуже активна людина, я дуже люблю багато всього побачити, я дуже люблю, щоб мій день був настільки насичений, щоб <laughs> стільки вражень привести. І я зауважив, до речі, що коли ти тиждень отак інтенсивно десь відпочиваєш, заторможується життя. Тому що можна тиждень прожити робота, дім, робота, дім, і він просто пролітає як секунда. Вроді був понеділок, знов понеділок. Не зауважили такі речі? А коли ти інтенсивно відпочиваєш, таке враження, що за тих самих 7 днів, я не знаю, півроку, 2 роки пройшло, настільки такі бурхливі емоції. Тому компанія під час року дарує як мінімум два відпочинка, це світовий тур і європейський тур. І насправді, повірте, трішки зусиль, і це можна отримати безкоштовно. Просто трішки зусиль. Я точно знаю, що я вам кажу, порівняно з найманими працями. Також в компанії є класна автомобільна програма, в якій беруть участь такі концерни, як BMW, Porsche і Volkswagen. Так, з певного кваліфікаційного рівня, починаючи від тої тисячі, де я казав, з номер К4, оці всі плюшки, то починаючи від 111 євро в місяць до, по-моєму, 3, ні, до 2, да, до 2 тисяч. Тобто кожен кваліфікаційний рівень там різну цифру дає, але можна накопичити цю цифру і, відповідно, або взяти автомобіль собі і оплачувати його, якщо взяти там Україну, то конкретно це може просто оплачувати кредитними коштами. Далі є пенсійна програма, я особисто в українські пенсійні програми не вірю взагалі. Вибачте мене за те, що я, можливо, десь недооцінив якусь компанію, яка вона є, але я не стикався з такими, в які би я принаймні повірив. А в німецьку компанію мені віриться, тому що там все порядно, все чітко, причому я на початку ще моніторив для себе, ця пенсійна програма в тій компанії, яка була навіть в певних роках номер 1 у світі. Тому я точно знаю, ми, до речі, оформили всю пенсійну програму на мою Вікторію. Вона в нас буде багата пенсіонерка, я буду з нею подорожувати. Так що мушу тепер триматися тої кобіти і нікуди не діватися. От, тому я знаю, Що принаймні середній той кваліфікаційний ранг, до якого ми йдемо, там можуть бути виплати там, від 50 тисяч євро як мінімум, одноразова виплата, а потім ще там по частинам. Я так порахував, якщо навіть 50 тисяч євро виплатити, скільки це можна, якщо взяти середній якийсь дохід там тої чи іншої країни, скільки років навіть просто можна прожити. А ми ще й паралельно будуємо бізнес цієї компанії. І ще один факт, що в цій компанії є навчання. Навчання є на постійній основі від компанії, від лідерів, від компанії відбуваються і презентації, і менеджер-тренінг, який дуже кваліфікований. Так само і від кожного з лідерів є навчання. Тут ви точно не залишитесь без допомоги, тому що тут кожен хоче змінити ваше життя. Якщо ви робите кроки, то вас підтримують зі всіх сторін і просто понесуть на руках, повірте мені. Компанія інноваційна не тільки в продукті, але вона і створила програми для своїх партнерів, які допомагають розвиватись. Ви можете загрузити їх як в App Store, так і в Google Play. Програма PM – це офіс, кишеньковий офіс просто в телефоні. Там все є, що стосується розвитку бізнесу. І допоміжні, ну, тобто всі інструменти, які дає компанія, є в цій програмі. Що стосується наступної програми Фітлайн, то там більше про результати, можна почитати різні результати, можна фотки поробити і туди загрузити. Тобто все, що стосується контролю випитої водички під час дня, то ця допоміжна програма працює. Плюс компанія єдина поки що серед мережевих компаній у світі, яка має своє телебачення. Якщо в компанії відбуваються якісь такі грандіозні події, то ми в будь-якому куточку світу можемо під'єднатись і, умовно кажучи, відчути весь цей драйв, який відбувається завдяки PM-телебаченню. Його теж можна скачати і в App Store, і в Google Play. Причому зверніть увагу, Вікторія, поверни, що ми вже розширились, в PM можна дивитися також події через і Amazon TV, і Apple TV, і Android TV. Тому з кожним днем ми все більше і більше технологічні. Зареєструватись насправді дуже просто. Ви звертаєтесь до тої людини, яка вас познайомила з продуктом, з компанією, дякуєте, повірте мені, лишній раз їй, тому що вона захотіла про вас подбати. І вона вам допоможе, проведе вас покроково. Ви можете зареєструватись безкоштовно, а на протязі місяця досліджувати, який вам вибрати пакет, що вам більше підходить, чи по коштах, чи по далекоглядності. Це вже будете спілкуватися з тою людиною, яка вас познайомила. Більше.